Всім привіт! Вас вітає команда Podcatch, і сьогодні будемо спілкуватися з керівницею відділу комунікацій громадської організації Львівського медіафоруму Ревіде. Добрий день.
Вітаю.
Чому ви вирішили взяти участь в ярмарку вакансій і яка ваша головна мотивація участі?
Ну, по-перше, нас запросили, <laughs> от, але загалом у нас організація дуже якби зросла за останні 2 роки. Можливо, я декілька слів скажу загалом про організацію.
Та, звісно.
Львівський медіафорум, ми існуємо з 2013 року. От починалася організація з такого відомого заходу у Львові, в принципі, Україні в медійній галузі, це Львівський медіафорум, який проходив кожної весни. От ще з часів Євро 2012 команда, яка займалась комунікаціями всіма і запрошувала там іноземних журналістів, вирішила, що в принципі це цікава історія збирати раз на рік у Львові українських та іноземних медійників, і так створилося Львівський медіафорум. От, і довгий час ця організація була, в принципі, як конференція, але з часом обросла різними проектами, там, ініціативами та ідеями. І зараз це вже така екосистема різних проєктів, підтримки та підсилення українських медіа для того, щоб робити їх більш спроможними, глобальними. От, і так само правильно, ефективно комунікувати Україну за кордоном. І там за останні 2 роки команда зросла, бо зросла кількість проєктів. І потреба комунікувати ефективніше Україну за кордоном так само зростає. І, в принципі, там підсилюватись команду людьми, які поділяють наші цінності, це завжди гарна ідея. От я можу теж сказати, що я випускниця магістерської програми медіакомунікації УКУ, тому так, я розумію, що тут гарна освіта і вчаться ціннісні студенти, і такі люди потрібні громадському сектору в Україні, тому я думаю, що тут такий матч стається.
Клас. Все пов'язано.
Плюс ми у Львові знаходимося, у нас така якби бажання бути класною, спроможною організацією, яка знаходиться не в Києві, а у Львові.
Так, це класно.
От, тому у нас є можливість працювати, якби приходити в офіс і там, ну, бути, там, бачитися з командою частіше, ніж там у віддаленому режимі.
Клас. Тоді попрошу поділитися вашими першими враженнями від ярмарку вакансій і від комунікації зі студентами.
Враження класні, от багато питань, це завжди добре. Це означає, що майбутніх наших колег цікавить, в принципі, галузь. От, тому цікаво, що там, мені здається, що були якби студенти якби перших курсів, тобто вже люди хочуть дивитися на можливості, де можна там отримати якийсь практичний досвід. От, і під час от був перший етап, де ми більше спілкувалися з студентами, і там багатьох хвилювало, що там всім потрібен досвід, а там як мати цей перший досвід. От, я це все розумію, враження хороші. Я не пам'ятаю, насправді, чи були такі події, коли я вчилася, але я думаю, що це хороша можливість. Я навіть подивилася по колегам з інших стендів, це хороші компанії, хороші громадські організації. Я думаю, що це класна можливість зустрітися з потенційним роботодавцем або навіть там потрапити на стажування, практику і вже себе спробувати в різних сферах.
Ви вже згадували про цінності вашої громадської організації. Які вони і чи вони відіграють дуже важливу роль у тому, щоб людина, яка до вас йшла на стажування або на роботу, щоб вона розділяла ці цінності?
Ну, безперечно, це важливо, тому що, по-перше, це громадський сектор, але в принципі будь-якій організації важливо, щоб там ну, співробітники розділяли цінності. Я думаю, що це важливо як для обох сторін, для того, щоб ніхто не страждав <laughs> в цій історії. От, у нас, звісно, так само є цінності, ми навіть якби всією командою їх розробляли, от, там рефлексували, проговорювали, чи це там для всіх відповідає тому уявленню, яке кожен це закладає. От. Я думаю, що це такі базові цінності, там як вміння брати відповідальність. От, не тільки там, коли тобі дається ця відповідальність, а саме вміння брати її, бути самозарадним в рішеннях і загалом в роботі. От, тому що у нас якраз є цей можливість там реалізовувати якісь ідеї і самому приймати рішення. От, людяність так само зараз важлива річ і в роботі, і в принципі в житті. Це такі цінності, які, я думаю, що вони є близькими для багатьох організацій, але, ну, оскільки ми займаємося підсиленням медіа і підсиленням їх в їх глобальності, так само, щоб ми краще комунікували Україну за кордоном, щоб нас краще чули, щоб був цей діалог на рівних, то нам треба вміти говорити і слухати, що дуже важливо, і бути достатньо фаховими, щоб це робити.
От.
Добре, якраз ви так підвели до фаховості питання, які професійні навички, якості має мати людина, яка буде з вами працювати, у вас працювати?
Угу. Ну, це залежить від відділу, звісно. У нас відділи, які є в нашій організації, це проєктний відділ, це найбільший відділ у нас, фандрейзинговий, комунікаційний, дослідницький, фінансовий і адміністративний. От, ну і вже в залежності від напрямку, тут у кожного якби свої hard skill и. У всіх співробітників якби є і має бути гарна англійська. І якщо це ще якісь додаткові іноземні мови, то це взагалі чудово, тому що ми там робимо, ну, загалом співпрацюємо з іноземними журналістами, організовуємо field trips в Україну. От, до прикладу, нещодавно приїжджали там чеські журналісти, наступного року плануємо приїзд французьких журналістів. От, і тут же в залежності від напрямку, якби чи це там дослідницький бекграунд або комунікаційний має бути, але це завжди такий баланс soft skill ів, hard skill ів, тобто щось можна ну, підсилити, підтягнути в процесі, і у нас таке середовище створене, яке, в принципі, ну, сприяє і надихає тому, щоб постійно розвиватися. Але, звісно, у всіх колег, там, потенційних майбутніх колег, має бути цікавість і бажання розуміти медіагалузь, комунікаційну галузь, soft diplomacy, як це все працює, і там, ну, вміння і бажання вчитися комунікувати.
Чи є у вас якісь можливості для саме покращення цих своїх навичок комунікувати саме в компанії, чи ця ініціатива має бути саме від людей, які хочуть це? Ну, тобто, чи є, наприклад, якісь курси, які ви пропонуєте, або, я не знаю, якісь тренінги, чи саме людина сама має ініціювати цей розвиток?
Ну, це завжди спільна історія. Тут ну, це має бути спільне бажання там, як зі сторони організації команди, так і з сторони там, співробітника. От, може бути дуже по-різному. У нас загалом ми робимо різні навчальні там проєкти для там українських медійників, і, звісно, там команда так само може бути частиною цієї навчальної програми. Тобто це завжди можливості, не знаю, прослуховувати лекції або воркшопи там від провідних іноземних якихось фахівців або українських, які працюють з іноземною аудиторією, що теж дуже круто. Так само, там, що стосується якихось навчальних речей, тобто організація завжди підтримує це, якщо є потреба, тобто головне це проговорити ротом, прокомунікувати. От, і тут вже організація максимально, ну, може підсапортити в цьому плані. Що стосується також саморозвитку, У нас є книжковий клуб, який веде Ігор Белинський, це засновник видавництва «Човен» українського, який пише про документальну репортаж, видає книги і переклади.
Мгм. Мгм. Мгм.
І там, до прикладу, книги, які ще не вийшли в видавництві, у команди Львівського медіафоруму є можливість першими прочитати.
Мгм. О, клас.
Там, до прикладу, там книга, яка зараз вийшла в Тімоті Снайдера в перекладі українському, там ми читали ще, коли вона була версталася, от, і обговорювали на книжковому клубі.
Мгм. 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 Класно.
От, тому і завжди там є можливість обмінюватися, рефлексувати, обмінюватися досвідом, відвідувати заходи там як в Україні, так і в закордонні, що стосується там медійної, навколо медійної галузі.
Мгм. Мгм.
Тому можливостей для розвитку є багато, головне бажання.
Мгм. Класно. І ще таке питання стосовно інтеграції. Припустити, що дуже хоче у вас працювати людина, яка не має попереднього там дуже багато досвіду, але вона дуже горить.
Угу.
Чи є у вас якась система менторства або інтеграції, якісь інструменти для інтеграції? Щось таке?
Ну, там не мати попередній досвід — це абсолютно окей, особливо якщо там людина йде на позицію джуніора або трейні, ну, це логічно, що у людини немає попереднього досвіду.
Мгм. Мгм. Мгм.
У нас, до прикладу, в дослідницький відділ там загалом постійна програма стажувань, тобто якщо людина хоче ну, брати участь в досліджень, глобальних досліджень там українських медіа, в тому числі для таких там потужних організацій, для Світового банку, тобто можна там просто написати нам і та потрапити на стажування.
Мгм. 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 Мгм.
І у нас вже є успішний досвід, що людина, яка пройшла стажування, потім запропонували їй позицію молодшого аналітика у відділ.
Мгм. Мгм.
От, щодо підтримки менторства, мені здається, в принципі, якщо людина приходить на позицію джуніор-спеціаліста, то тут завжди є така підтримка від там, безпосереднього керівника.
Мгм. Мгм.
От, у нас дуже відкрита до комунікації організація, ми постійно проговорюємо, чи є потреба там десь щось підсапортити, там щось пояснити, чи щось, чи таке інше.
Мгм.
Тому я думаю, що це така просто теж якась постійна лінія, те, що входить так само от в цінності організації, що ми такі дуже щедрі на ділення досвідом, тому таке ми підтримуємо.
Мгм. Мгм. І, напевно, таке останнє питання від мене. Чи можете поділитися якоюсь успішною історією проєкту людини, яка просто мала ідею, хотіла її реалізувати? Чи є такі історії? Якщо та, то розповісти детальніше. Або про якийсь найуспішніший проєкт, який ви вважаєте, там два найуспішніші проєкти чи щось таке.
Ну, мені буде дуже важко виділити якісь <laughs> проекти, тому що кожен з них робить, якби, ну, має важливу місію і має важливу справу, якби ціль. Тому тут просто один з наших наймасштабніших проєктів — це там Львівський медіафорум як конференція. Там у 24-му році ми зібрали представників з більше ніж 30 країн. І це повністю англомовна конференція останні 2 роки. Тобто в цьому є велика місія загалом привозити, ну, якби запрошувати сюди іноземців, комунікувати з ними, показувати загалом, на якому рівні ми можемо проводити заходи, і там спілкуватися на рівних. От, і тут бере участь в організації конференції вся команда, і кожна, без перебільшення, кожен член команди, ну, закриває великий напрямок, і це супер важливо. І тут якби, ну, питання успіху, воно дуже відносне, для кожного воно щось своє.
Так, це звісно.
От, для когось це може там організувати школу там для українських журналістів, які хочуть писати для іноземних медіа. Для когось це там організувати ретрит. Ми робимо, у нас є так само, забула сказати, напрямок психологічної підтримки медіа. Ми організовуємо ретрити для журналістів, які працюють при фронтових зонах. Там такий тиждень в Карпатах, де вони можуть просто абстрагуватись, відпочити, привезти туди когось з рідних або там своїх чотирилапих друзів, і там поспілкуватися з колегами. І там, коли ми отримуємо фідбеки після там таких поїздок, там, що людина вперше за 2,5 роки спокійно поспала без тривог вночі, це, ну, для мене це теж може сприйматися як якийсь успішний кейс, в плані, що там, ну, завдяки комусь це там людина змогла перезавантажитись, людина, яка робить важливу, серйозну роботу і стресову досить. От, і, в принципі, багато з наших колег, ну, працювати в громадському секторі непросто, це відповідально, часто стресово. Те, що у нас якби колеги лишаються все рівно в громадському секторі, приходять з громадського сектору і там розвивають далі в галузь, навіть якщо в інших організаціях, це вже успішна історія. От, тому що ну, оцей от стереотип, що громадський сектор — це якась бідося така, це вже відходить дуже сильно. У нас дуже потужне громадянське суспільство і організації, і те, що це Тут працюють якісні, класні там англомовні фахівці, там підтримувати це, ну, для мене це вже як сприймається як така успішна, класна історія.
Тоді, напевно, будемо закінчувати. Я бажаю вам знайти найкрутіших студентів УКУ і їх до себе перейняти в компанію, в організацію.
Дякую.
Дуже вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.